Вітання! Ви на каналі CryptoBratan. Сьогодні ми розглядаємо біткоїн і ефір і хочу з вами поговорити про новий зривний сектор R W A. Але перед тим, як ми розпочнемо, підписуємося на канал, ставимо лайки і не забуваємо про коментарі. А ми розпочнемо відразу з графіка біткоїна. Отже, в минулому відео я давав е, сетапчик для лонг позиції, і це в нас получалося від цієї зони, демен зони, де ціна прийшла і успішно, дуже гарно, так би сказав, це і видно і на денному таймфреймі, і на чотирьохгодинному, відбилися і полетіли догори. Хто прислухався, вітаю вас з профітом, тому що ціл... хто ризикнув, той цілком міг забирати дванадцять відсотків росту. На даний момент ми маємо рівень сімдесят одну тисячу, досить такий плюс-мінус важливий, де зараз ми підходили два рази, так протязі навіть трьох днів ми підходили, пробували прорвати, але не вийшло. На менших таймфреймах, якщо ми перейдемо, дуже чітко видно, що був сформувався ось такий боковик. Сьогодні відбувся повторний сквіз, до речі, вверх і вниз, що повибивало, утворилися такі девіації згори і знизу, але все-таки потиснули ведмеді і ціна укатилася нижче. Що можна робити далі? Якщо ми повернемося, до речі, повернемося на денний таймфрейм, тут дуже таке, з одної сторони, дуже і добре, але з іншої сторони, для людей, які чекають тут зривних ростів, заставляє їх ще почекати. От ціна, типу, біток заставляє їх чекати. Після росту у нас, ну не буває постійного ріст, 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 все-таки ми стали, ну, я швидше всього, більше схильний до того, що ми стали в боковик. Це чітко видно на денному таймфреймі. Стали в ось такий боковичок в діапазоні сімдесят чотири тисячі і до шістдесяти тисяч сімсот сорок три. Ось такий боковик, досить великий накопичення. Маємо невеличку девіацію знизу, захід.
Очікую виходу все-таки догори. Продовження росту буде. В даному випадку м, може бути так, що біткоін може бути в такому накопиченню, може так постояти в флеті аж до самого халвінгу. Це буде трохи тяжко, тому що він формується на денному таймфреймі і буде геморойно. Отак, чесно кажучи. Ну, можна і торгувати в боковику. Тут, відповідно, буде більші ризики, але що є, то є. Все-таки. Зараз, на даний момент, я би очікував зниження ціни до районі рівня шістдесяти семи тисяч. У нас це так само є така жовтенька зона. Від нього можна пробувати лонг і на пробиття рівня сімдесяти одної тисячі. І попробувати, аби ціна попробувала зробити девіацію або вихід з цього боковика. Це вже можна дивитися по, по факту. Ну, але для тих, хто хоче зайти в лонг, то дуже прошу, орієнтовано рівень в шістдесят сім тисяч, дуже прошу. Пробуйте обов'язково з стопом. Це на рахунок біткоїна. Е, Далі якісь подальші дії потрібно вже буде розбиратися на місці. Е, про це щось якісь події буду писати в своєму телеграм-каналі. А зараз ми ще до нього повернемося. Ми переходимо далі до ефіра. По ефіру щось наближена ситуація, але тут більше таке е, ще недосформована така корекційний рух. Якщо дивитися на біткоїні, то тут якось більше так знизилися, більш бурний ріст. Ну, тут таке собі. Е, навіть щось намахує на продовження зниження. Е, ну, менше з тим. Дивимося по факту, не вангуємо. Е, рівень, який я тут знайшов, це є три тисячі триста сімдесят доларів. Так само можна попробувати на лонг і забрати досить непоганий е, профіт, якщо звідси пробувати. О, досить непогано, аж до рівня три тисячі вісімсот шістдесят чотири, це є чотирнадцять відсотків росту. Це дуже круто. Відповідно, би стоп десь поклали тут. І стоп невеликий, три з половиною відсотка. Е, то дуже-дуже добре. От так то, така то ситуація. Е, можна ще розглянути домінацію. Домінація поводить себе так трішечки флетово, ні вверх, ні вниз, але Е, так, відповідно, через домінацію у нас основний сектор там всіх монеток, таких дуже фундаментальних, е, він не дуже росте, а навіть трохи реагує сильно на якісь зниження біткоїна, навіть той самий Індекс, бачимо, росли, тут різко починаємо знижуватися вже знову на п'ять процентів, ну така собі історія. Зараз я би хотів би поговорити про свій, свій самий улюбленіший сектор, який є, я вже думаю, що зірве нарешті цей порве ринок і вийде з тіні ей ай, тому що він зараз такий скритний, і ей ай все там заполонило, всі ей ай, ей ай. Ну але ніхто не бере до уваги сектор R W A. Е, ось подивимося ми зараз на, е, то, якраз на сайт токенізації R W A. Що ми бачимо? Величезний приріст за сім днів, за тиждень двадцять один процент. Це за токенізації е, казначейських зобов'язань. Це просто мега зрив. Е, також, що я тут ще намітив? Тут у нас було Ondo, Ondo фонд, був такий весь час зак-, за-, закручений. Ну, але зараз, що ми бачимо? У нас появляється е, інституціальний фонд цифрової ліквідності BlackRock, е, який має зараз ринкову капіталізацію в сто шістдесят мільйонів доларів. Вони вже тут, вони вже стукаються в двері, вони активно, мега активно розробляють це. І це принесе, воно вже приносить. Е, так, далі. В загальному сектор R W A на, і має капіталізацію ринку в загальному вісім мільярдів доларів. Це просто величезні суми. Е, також мені ще попалося, як це кидав в своєму, м, в своєму телеграм-каналі, новина, що, е, до цього ще, до цієї, е, двіжухи ще підключений є Goldman Sachs. І у банку наголосили, що на посилений, е, на посилений інтерес до токенізації.
І також е, позначають очікування установи узгодження з прогнозом того, що розвиток сектору від Coinbase. Тобто Coinbase так само причетний до цього. Далі, що ми дивимося, і ще нас, і це все буквально пару днів назад у нас такі новини хороші про токенізацію. Ще й виходить дуже хороша новина, що експерти розповіли про зростання сектору R W A і токенізують уран. І не тільки золото, не тільки срібло, але ще й е, корисні копалини, уран, нафту, все, все буде е, токенізовуватися, і це допоможе залучити додаткові інвестиції. Е, тож класика відходить. Точніше, не дуже сильно відходить, але е, цю класику можна більше усучаснити і дати е, новий, такий новий подих для нових інвестицій. Е, Так, ще він вже зривається, я вже говорив, що він вже зривається. Е, В моєму старому портфелі я. Це бо в мене є два відео про токенізацію, де я складав портфель суто з цих. І хочу вам показати, друзі, що токени, такі як Goldfinch, дивіться, який мега зрив. Просто за пару днів, за, пара, за пару днів ми маємо сто двадцять один відсоток росту. Це зриває. Crealpool, Кредитор, так само, це все зривається. R W A просто виходить з тіні. TrueFi. От початок імпульсу, бам! І до теперішньої ціни сто дев'яносто один відсоток. Що може бути краще для інвестора, як дивитися на такі прекрасні е, рости ціни? А Ондо? Я, я себе картаю, звісно, що я половину продав, очікуючи на якусь більшу корекцію. Ну, але я ж не все продав. І зараз на даний момент я тримаю. Дивіться, ось був спад, імпульс сто тридцять дев'ять відсотків. Боже, це просто кайф. Я кайфую від цього, е, від цього сектору. Е, Дальше. На радість чи на жаль, але мені ще попали в руки ще пару проєктів, які я б тупо не догледів. І за один проєкт я вже дуже сильно себе зловив, точніше, дуже сильне фомо. І це у нас є проєкт блокчейн рівня один, це Мантра.
Відразу переходимо на сайт їхній, бачимо основний заголовок «Інфраструктура R W A», що відповідає нормам. Ну, відповідно, даний проект відповідає тому, щоб все там було максимально чітко, максимально дозволяти те, що не є дозволено по факту. І це є таким провідником токенізації. Ну, сайт дуже чітко зроблений. Ну, що там сайт? Всі ми розуміємо, блокчейн рівня один, це важливо, це є тренд, всі виконують дуже багато функцій, а ще якщо на якраз на R W A, це взагалі топ. Ну і дивіться, шановні, що там сайт? Дивіться, що тут відбувалося. Дивіться. Три, починаючи від двадцять п'ятого грудня до сьогодні, в нас складає ріст в цілих, максимальний ріст, до речі, чотири тисячі процентів. Бам! Оце я розумію зрив. чотири тисячі процентів. Я дуже жалію, що я не догледів, що я трішечки навіть е, себе похвалив, що я ось такий молодець, зібрав ось такі проекти. Ну, але не догледів ось такий перлину, золоту перлину. Ну, що є, то є. До речі, поки сектор лишень набирає оберти, цілком можна розглянути і на купівлю. Але це відповідно на якісь корекції, або коли ми побачимо, що ось іде якесь накопичення. Якщо ми опустимося нижче, то відповідно на відмітці тридцять один цент, тридцять шість центів, перепрошую, цілком я беру, я купляю і навіть не задумуюся. Це раз буду брати. В своєму телеграм-каналі я також вже написав, що я купив, і вже я собі придбав opulous. Про проект opulous дуже цікавий, і тут і замішано два в одному. Це є R W A і A I. Їхня основна мета – це токенізувати музику. Так, це дуже круто, хто не любить музику. Всі люблять музику, всі люблять слухати. А ще для людей, які створюють цю музику, є питання і основна проблема. А де знайти інвестиції для запуску якраз альбому? Де знайти ті якраз гроші, щоб там чи та група, рок-група, поп, аби вони мали за що жити, де робити якісь гастролі, просувати свою музику, круту музику, де, як це зробити?
Простим людям це не, по факту недоступно. І тут геніально токенізуємо музику, токенізуємо там групу, виставляємо на аукціон, всі інвестуємо. Це так, як е, е, получати паї. Поділили паї, скинулися грошима, група собі поїхала на гастролі, заробила, просунула собі музику, заробила грошенят, приїхала, всі получили долю, всі задоволені. Тут і, відповідно, ей ай, все є. Відповідно, присутній і Arbitrum інвестує повністю. Ну, коротше, тут вже є пару проєктів. Це трішечки як і на N F T базується, ну, але цілком е, чітко, чітко, дуже гарно. Е, я собі відразу його купив, він в мене вже є в портфелі, тому що це, це дійсно круто, це хороший проект. Далі я ще собі, а, до речі, покажу вам зараз його графік. Графік, він вже, бачимо, він летить, летить, кожен день все нові значення, нові максимуми. Ну, але якщо подивитися на глобально, то ще, ну, вже от на грані. Тільки зараз треба його вже брати, тому що понижче вже його не дадуть. Е, маємо. Маємо, маємо. Що ми маємо? Максимум, дотягнемо до максимуму дві тисячі триста процентів профіту. Ціл-, це дуже круто. Тож обов'язково беремо. Так. Е, далі, що я ще собі купив? Це я собі купив багатоцільовий протокол, так званий, це є Credix Coin. Е, Credix Coin. Так, дивимося ми на графік. Ось такий дуже цікавий. Так само більше, більше половину руху трохи проворонено, але перспективи дуже великі, то обов'язково взяв. Це, відповідно, є кредитор, так як і, так як мій, один із моїх улюбчиків, це є Onyx, теж він є кредитором, і так само є Credix цей, Credix Coin. Тут дуже так цікаво зроблено є сайт їхній. Ну, по факту, я його собі вже придбав, вже він в мене присутній в портфелі. Е, так, е, також, ще, до, до речі, дуже варто приглянутися, це і до проекту Dusk, який теж показує мега величезні рости, графік дуже ще хороший, можна купляти повноцінно, і Polyx.
Полікс. Полікс, Полікс. Ну, Полікс, як бачимо, зірвався, вийшов з накопичення і просто починає підкоряти нові, нові значення для себе. Він вже дав за два тижні сімдесят, плюс-мінус сімдесят один процент росту. До цих проєктів бажано приглянутися вже. Я їх розберу в наступному відео, щоб не затягувати це. Ще раз хочу нагадати, що всі токени можна придбати на біржі Gate точка io. Всі вони присутні, тож реєструйтеся по ссылці, отримуєте знижечку на комісійні. Добре вам і добре мені. Тож, друзі, ще раз пригляньтеся тоді на... Рекомендую вам просто настоюю, перегляньтеся тоді на е, сектор R W A, тому що він набере оберти і це стане новим трендом. А наразі в мене все, друзі. Дякую всім за перегляд, всім успіху і нових нових значень у своєму портфелі.